А як скаже хто, скільки було їх, скільки, тисячі їх пішло і лягло під хрест, я здригнусь. Значить, тисячний біль це. Це мій дід і бабуся. Не хтось там десь і у вічнім дитинстві. Мені це боліло. В декларації вічній я, Господи, є, кажу. Люди, вони усі жили, а не вмерли й пішли. Це зі мною, моє. А дорослість моя знову. Скільки їх, скільки? Звісно, так. Може, і я буду перша з усіх на поминках моїх. Люди вип'ють горілки, ну, а потім розмови, а там, може, і сміх. Не тому, що байдужі, життя нездоланне. Об'єднались, згадали, а там уперед. Мама, брат, та й у кожного рідний, коханий. Вони жили, цього не здолає смерть. І все їх життя піде з ними до Бога. Там у книзі записано, хто що робив, і не риска між дат, а уся їх дорога, на якій і жалів, і радів, і любив.